На цьогорічну подорож вплинули погодні умови, розповідають учасники вітрильної регати. Володимир – член екіпажу «Іволга».
Погода нас не балувала. От як зараз і у вас. З утра сонечко, а вечором, бачите, і шквал, і вітер, і гроза. І гроза. І так у нас було кожен день. От це ми в поході вже п'ятий день чи шостий? Шостий даже, о, шостий день. І от це, нарешті ми вже в Херсоні.
Регата проводиться всьоме. Вона присвячена Дням Конституції, Військово-морських сил України та вшануванню пам'яті ветеранів антитерористичної операції, говорить кошовий отаман Херсонського коша українського козацтва Юрій Білик.
Сьогодні завітали спортсмени-яхтсмени в складі 18 крейсерських яхт з Дніпропетровська, Запоріжжя, Мелітополя, наші херсонські яхти. Вони йшли, стартанули з міста Дніпро і йшли по Дніпру по козацьким маршрутам. Були у нас в Каховці, були на Республіканці на могилі Кость Гордієнка, на Кам'янській Січі і нарешті дійшли до нас.
Серед учасників були і діти. 13-річний Микита говорить, що під час подорожі встигли потрапити у шторм.
Подорож перша група пройшла, ну, 5 днів була на яхті, шлюзувалися два рази, а потім ми повернулися в Нову Каховку, ми з неї. Потім поїхали в Херсон. Подобається тим, що доволі екстремальний спорт і мене зацікавив.
Екіпаж яхти «Мамай» сьогодні серед переможців. Артем говорить, що займається вітрильним спортом вже кілька років.
Наш экипаж состоит из
Наш екіпаж складається з чотирьох людей. Наш капітан дуже досвідчений, вже 17 років ходить під вітрилами. Великий професіонал своєї справи. Він нас навчає. Наша яхта «Мамай» дуже хороша, спортивна. Намагаємось на ній ходити та вигравати.
Під час подорожі члени команд відвідують 6 міст України, фінішуватимуть в Одесі. Завтра вирушать до Голої пристані на фестиваль «Купальські зорі». Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.